Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю. Прислали нам ось таку збірочку на ремонт. Чомусь наліпка догори ногами. Судячи з усього, це Molicel і начебто оригінальний. Тільки, я так розумію, що трошечки старенький. 22-го року. А може, я й помиляюсь. Цікавий факт з цими дротами. Вони якісь такі. Ну, тобто це не АВГ, ну ось для порівняння. Як його ти, блін, не скрути, він все одно там, ну, його ось так от зробити не можна. Тут щось не те. Ну, будемо розбиратись. І також зараз поміряємо внутрішній опір. Це наша збірка на P42A. І ця теж на P42A. 20, 80, 21 в стані storage. Що так багато? Що то Molicel оригінальні. Заряджена банка має бути дивно. Ну, зараз будемо розбиратись, може там щось всередині зламалось. Ну, сподіваюсь, може хоч когось похвалю. Ну, хоч ізоляційний картон є, це вже дуже добре насправді. Тому що я помічаю, що останній час виробники не дуже люблять його використовувати. Не похвалю. Елемент відпав, але слідів зварки на ньому немає. Тобто це було просто на чесному слові трималось, хоча б декілька шарів. І картону два шари, нічого собі. Чи один? Чи два? Ні, один. Да, ось чому такий великий опір, тому що елементи повідвалювались. Да. Тут теж ось елемент, ця стрічка відлипла. А, якість зварювання не дуже висока. Ця відлипла, ця відлипла.
Ну, в цілому, якби якість зварки нестабільна, десь приварено нормально, десь не дуже нормально. Ось, наприклад, як тут просто лента кудись зникла. В цілому будемо розбирати, перезбирати цю збірку на все ж таки міді, на холдері, все як має бути. Дуже добре, що тут хоча б оригінальні елементи. І дуже дивний дріт насправді. Виглядає як АВГ. Тут написано щось MMQ, Attention High Voltage, Max, що то 6 і все. І далі вже нічого не видно. Цікаво, цікаво, що це за дріт, але поводить він себе не як АВГ, хоча досить маленькі шматки саме дроту всередині. Ну, не знаю, дивно себе поводить, тому що він тримає форму. Як його, блін, не скрути, він буде тримати АВГ, він не так себе поводить. В будь-якому разі перезбиратимемо і буде далі працювати. До побачення.